Дворічна Вікторія дивом залишилася живою. Мати пиячила, коли розпочалися перейми. Народивши, живцем закопала дитину під цією грушею. Маля пролежало в землі 8 годин. Дівчинку знайшов старший лейтенант Василь Дячук. Міліціонер не відразу повірив, що вона ще дихає.
Почали з експертом знімати верхній шар ґрунту. Але в цей момент ми почули дитячий такий звук, схожий такий на, скажімо так, хникіт. І експерт навіть в той момент так різко відреагував. Я, почувши також цей звук, дуже здивувався і сказав всім оточуючим, що ця дитина, мабуть, жива. Ми в цей момент одразу кинулися швидко, але разом з тим дуже обережно відгрібати цей верхній шар ґрунту.
Дівчинку відправили до лікарні. За кілька днів виписали без жодних ускладнень. Сьогодні рятівник приїхав до врятованої не з пустими руками.
Доброго дня, Манюня.
Добрий день.
Прийшов вас привітати і маленьку теж.
Кажи здрасте.
Ось тобі подаруночок на твій завтрашній день народження.
Держи.
Держи, Вікторія.
Держи, ну.
Твоє. Бачиш, як на тебе схоже.
Лялю.
Дитину всиновив рідний брат матері Віктор. Він разом з дружиною Наталею виховують шестеро дітей. Живуть в новому будинку в селі Вітковичі Березнівського району. Дівчинку назвали Вікторія як символ перемоги над смертю. Вона улюблениця всієї родини.
Ну, прийняли як свою дитину зразу, що ж вона малесенька була, ще ну, з роддома. Яка різниця, хто її народив. Ну, як свою прийняли. Так і діти, так і ми.
У селі матір мала погану славу, постійно гуляла та випивала. Вікторія була дев'ятою дитиною. Проте сусіди кажуть, жінка їх ніколи не доглядала, адже двоє померло, одне забрав біологічний батько, а решта п'ятеро виховуються в інтернаті.
Вона постійно пиячила. От я не знаю, з ким вона там гуляла, з ким, от кого віти діти, ну, цього чоловіка, що вона тут жила. От то він так само пиячив.
Матір засудили за статтею «Замах на вбивство». Зараз жінка в ізоляторі чекає на переведення в колонію.
Їй залишається відсидіти рік і 3 місяці, тому що 2 роки вже минає, 26 жовтня минає 2 роки з того моменту, коли була виявлена ця дитина у землі, і вона практично була затримана, одразу була арештована.
Нова родина Вікторії вважають такий вирок надто м'яким. Після звільнення прийомні батьки обіцяють їй не показувати гулящій матері, щоб не травмувати, адже нині горе мама дівчинкою навіть не цікавиться. Володимир Миколайчук, Ігор Пастушенко. Новини Рівного.